Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ми співаємо цю щедрівку зимою, в січні, і, зважаючи на це, виникає така підозра. Невже всі наші предки впродовж сотень тисяч років були якісь несповна розуму і не розуміли, що ластівки прилітають весною, а не зимою, бо зимою вони б замерзли. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про те, хто придумав, хто створив свято Нового року і до чого тут предки сучасних українців. Знаєте, зазвичай я на цьому каналі говорю або про політичні теми, або десь торкаюся метафізики, ну, політика, економіка, державотворення – це все процеси переплетені. Сьогодні я хочу поговорити про речі глибоко історичні, метафізичні в багатьох сенсах, які лежать на межі між фізичним простором і духовним, чи навіть не тільки духовним, а духовним та тонкоматеріальним, бо їх все-таки потрібно відрізняти. Те, що ми святкуємо, як ми відзначаємо Новий рік, взагалі які свята ми визначаємо, воно багато в чому визначає наш життєвий уклад. Життєвий уклад, який формувався нашими предками впродовж тисяч, а можливо і десятків тисяч років. І він же ж формувався не просто так, це якісь певні усталені речі, це речі, які закріплені в нас на рівні крові, які ми відчуваємо на рівні своєї архетиповості, на рівні своєї вкоріненості в землю. Про ці всі речі мені хочеться думати і хочеться говорити, коли ми говоримо про такі обрядові свята. Проте ми, на превеликий жаль, дуже мало знаємо про наші давні уявлення, про наші давні вірування, хоча вони були надзвичайно глибокими. А частина з тих речей, в які, власне, вірили наші предки, вона взагалі була визначальною для всього людства. Мова йде про саме наших далеких предків. І зараз я хочу зачепити тему таких, знаєте, цікавих наших зв'язків із Індією. Дуже багато хто в просторі регулярно поширює інформацію про спорідненість української мови, мови і санскриту. Ця спорідненість дійсно дуже велика, надзвичайно велика, мабуть, найбільша з усіх існуючих мов. Не потрібно тут перебільшувати, коли говорять, що ледь не шістдесят-сімдесят відсотків, тут також повинна бути здоров... межа здорового глузду. Але дійсно спорідненість, яка прямо вказує на наше таке певне правонаступництво. Правонаступництво від кого?
Хороше запитання. Від арійської цивілізації. Арійської цивілізації, яка була створена в Індії, і зараз внаслідок багатьох історичних подій і внаслідок викривлення інформаційного поля, в нас цю тему взагалі стараються настільки сильно замовчувати. Але скіфи, які жили на нашій території, вони якраз і були фактично ядром тієї ж самої арійської цивілізації. Але хто ж її створив? А створив її перший пророк, відомий в нашій історії людства, принаймні. Ми можемо припускати, що там було в часи, не знаю, Атлантиди, там ще чогось. Але в тій історії, де вже ми можемо говорити про якісь писемні джерела, про якісь пам'ятки і так далі, першим пророком нашої цивілізації був Рама. Дуже цікава постать, і ну, багато хто там в індійських фільмах Харе Крішна, Харе Рама, Крішна більш пізній пророк, Рама більш ранній. Індуси його ще називали Бела Рама. Що означає Бела Рама? Білий Рама. Він відрізнявся кольором шкіри, його шкіра була білою, і зрештою саме Європа є батьківщиною білої людини. І якщо ми глибше вкопаємося в Веди, то виникають такі цікаві деталі про те, що Рама насправді є вихідцем із наших земель, із земель сучасної України. Тут окремим питанням є, а чому він забрав з собою частину народу і вирішив піти звідси? І відповідь на це питання багато кому може не сподобатись, тому що він хотів уникнути певної громадянської війни тут. Але це вже інше питання. Саме він, як законодавець, як родоначальник певних процесів, встановив багато речей, якими ми користуємося до цього часу, як би це дивно не звучало. Саме він поділив рік на чотири частини. Як він це зробив? За сонечком. Різдво, весняне рівнодення, літнє сонцестояння, осіннє рівнодення. Наші предки у нас, от я не просто так розпочав із щедрівки, ми чомусь, користуючись інтернетом, гаджетами, маючи купу книг, не працюючи в основному руками, принаймні не обробляючи землю, більша частина, ми чомусь інколи настільки зверхньо дивимося на наших предків, проте з точки зору життєвої мудрості, а не досягнень цивілізації, значна частина наших предків ну, точно нам нічим не уступала. А зважаючи на свій зв'язок, постійний зв'язок із землею, постійний зв'язок з природою, навіть багато в чому перевершувала. Хоча, знову ж таки, не мала таких науково-технічних досягнень. Так от, задайте собі запитання, ну невже люди, які постійно живуть в природі, чиє життя повністю зв'язано із природою, виживання зв'язано із природою, невже вони б співали такі дурниці, що ластівочка прилітає е, зимою Ну, то вона б померла, як би вона прилетіла? Чи вони з року в рік спостерігали і чекали, що вона прилетить зимою? Ні. Вони, очевидно, що співали цю пісню якраз тоді, коли прилітають птахи. А коли птахи прилітають? Коли зима закінчується і розпочинається весна. І саме початок весни, як початок нового сезону, в тому числі сезону посіву зерна, ну, взагалі зернових культур, не тільки пшениці, це і було новим роком. Але насправді серед тих нащадків імперії Рама, умовно можна це назвати, хоча це не була жодна імперія, серед нащадків арійської цивілізації відзначення Нового року відбувалося або на Різдво, або весною. Причому, якщо ми говоримо про наших предків, то є свідчення того, що предки сучасних українців, які жили в тому числі на нашій території, на території сучасної України, вони відзначали і весною, і зимою. Про це більш характерним саме для наших предків, для наших земель була зима. Але тут я забіг трошки наперед, я хочу зупинитися на тому, а який же ж символізм вкладав пророк Рама, який відомий нам як перший ведичний пророк, власне, в поділ світу і організа... в поділ року і організацію цих свят. Весняне рівнодення – це свято весни і родючості, свято сім'ї та любові всередині сім'ї. До речі, саме Рама вважається законодавцем в плані формування союзу чоловіка і жінки, в тому числі в плані виведення жінки на вищий рівень, на рівень берегині домашнього вогнища. До речі, таке слово, як берегиня, яке характерне в українській мові, воно в дуже небагатьох мовах світу насправді має місце. Ну, але це інше питання. Літнє сонцестояння, свято літа для дітей та синів, які підносили дари своїм батькам. Мається на увазі е- хлопці та дівчата, які вже наближалися до віку, коли вони скоро повинні започатковувати свої сім'ї, тобто ну, вже більш такого зрілого віку. Це свято наші предки називали Купала. Це дуже древнє свято, якому багато тисяч років, яке набагато старіше від християнства. І свято Купала нерозривно було пов'язано з водою. Оці всі традиції, скакання через вогню, через вогонь, очищення вогнем, гадання, запускання вінків річкою, і що там з тим віночком буде відбуватися. Пісні, які співали. А, дуже знаково в цьому плані є співачка Руслана, яка співала Шідірідідана. Насправді це з санскриту Сідірідідана, вічно жива, вічно юна богиня Дана, так це перекладають, але це насправді не зовсім так, тому що кажуть, Дана – це богиня води. Це не зовсім богиня, тобто треба розуміти, що первісна мова, вона була надзвичайно слабка, надзвичайно обмежена і все.
Те, що виходило за рамки розуміння, за рамки звичайного життя простої людини, воно наділялося, могло наділятися епітетами божественне. Тут швидше мова йде про сам принцип води. Принцип води, завдяки якому ми насправді живемо, наскільки наш організм складений з води, наскільки мало ми змогли б прожити, якби в нас не було води. Ну і навіть якщо тут, знаєте, таку маленьке вкраплення зроблю, навіть прокляття, які в українського народу були, які в вигляді фразеологізмів збереглися, та щоб в тобі вся вода висохла. Там, до прикладу, там ще щось. Тобто це розуміння цього принципу, того життєдайного. Ну і Сідірі Дідана – це, власне, віддання шани воді, як тій першостихії, можна так сказати, яка дарує нам життя. Осіннє рівнодення. Батьки та матері, які пропонували своїм дітям плоди урожаю як знак веселощів. В тому числі е, значна частина весіль, одружень відбувається саме осінню. І це насправді також дуже глибоке вкорінення є. Ну і, власне, найбільше свято, яке шанував пророк Рама, це є Різдво, це народження нового сонця. І я тут зараз для того, щоб не пропустити, хочу ключові моменти наголосити. Насправді ключових моментів їх є два. Перше, кому було присвячено, це новонародженим дітям, і друге – це душам померлих, тобто предкам. Народження нового сонця, нерозривний зв'язок минулого і теперішнього, і майбутнього. Новонароджені діти, ми, які живемо, живемо зараз, і наші предки, завдяки яким, зрештою, і ми з'явилися на світ, і завдяки яким на світ з'являться наші діти, наші внуки, правнуки і так далі. Народження нового сонця, яке в нас називали Божич Коляда. Насправді, якщо ми глянемо на те, як розвивалися цивілізації, як розвивалися різні народи світу, то з точки зору дотримання метафізичних традицій дуже чітко можна виділити дві групи, але ті дві групи з'явилися вже після пророка Рами. Перша група – це культ сонця, друга – це культ місяця. Причому культ сонця і культ місяця вони дуже сильно між собою ворогували, і я б сказав, що в метафізичних і не тільки в метафізичних сенсах ця війна продовжується насправді. Наші предки, і, власне, як і сама арійська цивілізація, це завжди був культ сонця. І рік, власне, астрономічний рік триста шістдесят п'ять днів, хоча це насправді не точна цифра, через те ми вели там високосні і так далі.
Це е, насправді було пов'язано із життєвими циклами. Циклами, які не залежать від нашої волі і в яких ми завжди постійно живемо. Ну і найважливіший цей цикл – це обертання Землі навколо Сонця. А Сонце – це щось набагато більше, ніж просто зірка, центр нашої сонячної системи. В багатьох сенсах, в тому числі в метафізичних традиціях, саме Сонце є творцем нашої планети, зокрема, і нашого життя. І, зрештою, ми дійсно не могли б жити, принаймні в такій формі, в якій ми живемо зараз, якби не було сонця. І от, ви знаєте, дуже часто зараз сучасна людина, вона знаходиться в полоні таких певних ілюзій стосовно того, що ми от дуже багато вже знаємо, от науково-технологічний прогрес там і так далі. Ну, а до прикладу, коли ми будемо говорити про сонце. А що таке сонце? Що там відбувається? В шкільних підручниках, ще коли я вчився в школі, писало постійна термоядерна реакція. Але це не так. Тому що певні частинки з'являлися б, якби там була постійна термоядерна реакція. І науковий світ заперечує те, що там постійна термоядерна реакція. І є е, праця «Енергія прогресу» Миколи Руденка, рецензентом якої був академік Сахаров, до прикладу. І він там висловлює гіпотези дуже-дуже цікаві, якраз на межі фізичного там і метафізичного простору. Це не єдина праця з такого розряду, але кажу я це до чого? До того, що в нас немає відповіді на ці питання. Так само, як Шевченко задавав. Отак то ви навчаєтесь. Дуже цікаві, насправді, речі. Ви знаєте, от такий політ думки в цей передсвятковий день, хоча я не можу сказати, що Новий рік для мене є яким-небудь великим святом, але в цілому настрій такий достатньо цікавий. Політ думки стосовно Шевченка, стосовно сонця, стосовно того, а хто ми, звідки, куди ми йдемо, впорядкування нашого життя, життєвий уклад, звідки він береться, що лежить в основі формування народу. І ще дуже-дуже багато питань, питань, які переважна більшість українців, і не тільки українців, навіть собі зараз не задають. А це все потрібно задавати, і, власне, я сьогоднішнє відео хотів зробити таким е, світлим в певних сенсах і хотів зацікавити деяких людей, тож прошу вас про зворотній зв'язок, тому що в мене є чимало інформації з такого розряду, якою я хотів би поділитися, за умови, якщо вона буде вам, звичайно, цікава. Вона стосується і наших предків, і не тільки наших предків, а в цілому різних і метафізичних традицій, які існували в світі, і не ті, не тільки, скажімо так, на території сучасної України. Тому бажаю всім, щоб новий рік був набагато кращим, ніж старий рік.
Бажаю, щоб новий рік став початком наших організованих спільних зусиль для перемоги над внутрішнім ворогом, наведення ладу всередині нашої держави і перемоги над зовнішніми ворогами. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дякую і до наступних зустрічей.